Тепер ми поговоримо про буддизм. Коли ви чуєте слово «буддизм», можливо, ви думаєте про монахів, людей, які медитують, і нірвану. Зараз ми розглянемо, про що насправді йдеться в буддизмі. І буддизм поширений у Південно-Східній Азії, таких країнах як Бірма, Китай, Таїланд та Японія, так Південно-Східна Азія загалом. І я подумав, що ми почнемо з розмови про Будду, засновника буддизму. Ви можете відкрити шосту сторінку у своєму зошиті. До того, як його почали називати Буддою, що означає «просвітлений», його звали Siddharta Gautama. Він народився в касті воїнів приблизно в 5 столітті до нашої ери в маленькому регіоні, який зараз знаходиться на території Непалу. Згідно з легендою, його батько, могутній правитель, почув пророцтво про свого сина. Пророцтво говорило, що Сіддхартха або стане великим царем, який правитиме всім індійським субконтинентом, або обере інше життя і стане духовним лідером, який врятує весь світ, поширюючи релігійне вчення про мудрість і просвітлення. Його батько, який мріяв про те, що його син піде його шляхом і стане могутнім царем, зробив усе можливе, щоб захистити Сіддхартху від будь-яких думок про страждання світу. Він дозволив йому рости в розкоші, оточеному багатствами і розвагами. Батько хотів, щоб Сіддхартха жив захищеним життям, не знаючи про страждання світу, щоб він ніколи не захотів стати духовним лідером, а замість цього успадкував престол як цар. Тому батько дуже ретельно керував життям Сіддхартхи. Він стежив за тим, щоб усе було ідеальним для нього, і тримав його подалі від страждань світу. Батько подбав про те, щоб Сіддхартха одружився з прекрасною принцесою і мав усе можливе задоволення і розкіш. Сіддхартха мав 40 тисяч танцівниць, 3 пишні палаци і все інше, що могло зробити його щасливим. Він жив у світі надмірностей, де всі його потреби задовольнялися, і був повністю захищений від труднощів і страждань, що існували за стінами палацу. Але, незважаючи на все це багатство і розваги, Сіддхартха почав відчувати внутрішню порожнечу. Йому набридли танцівниці, принцеса і всі матеріальні блага. Те, що колись приносило йому радість і задоволення, тепер здавалося безглуздим. Здавалося, він усвідомив, що жодне з цього не могло дати йому відповідей на глибші питання про життя і існування, які почали виникати в його душі. Сіддхартха вирішив залишити своє захищене життя і вирушити на пошуки знань про справжню природу життя. Тож Сіддхартха зміг таємно покинути палац і уникнути нагляду свого батька, щоб вирушити на кінні прогулянки. Під час цих 4 поїздок він зустрів різних людей, які дали йому розуміння реальності життя та його страждань, від яких він раніше був повністю захищений.
Під час першої прогулянки він побачив хворого чоловіка. Це видовище навчило Сіддхартху непохитної присутності хвороб і страждань у житті. Він усвідомив, що хвороби – це те, з чим усі люди, незалежно від багатства чи статусу, повинні зіткнутися. Під час другої поїздки він побачив старого чоловіка, що дало йому розуміння старіння та тих мук, які супроводжують занепад тіла. Він зрозумів, що старість і фізичний занепад – це неминуча частина життя. Під час другої поїздки він побачив старого чоловіка, що дало йому розуміння старіння та тих мук, які супроводжують занепад тіла. Він зрозумів, що старість і фізичний занепад – це неминуча частина життя. На третій поїздці він зустрів мертвого чоловіка. Ця зустріч нагадала йому про скінченість життя та про те, що ніхто не може уникнути смерті. Сіддхартха тоді почав розуміти, що життя, яке він до цього часу сприймав як вічне і безтурботне, насправді було сповнене страждань, старіння і смерті. Під час своєї четвертої поїздки він зустрів аскетичного ченця, чоловіка, який жив простим і самодисциплінованим життям, утримуючись від мирських насолод. Цей чернець надихнув Сіддхартху, оскільки здавалося, що він знайшов спосіб впоратися з життєвими стражданнями через духовну дисципліну та простоту. Завдяки цим поїздкам Сіддхартха почав усвідомлювати справжню природу світу, природу, сповнену страждань, хвороб, старіння та смерті, того, від чого він був захищений у своєму комфортному житті в палаці. Це усвідомлення викликало в ньому глибоке питання: як людям звільнитися від цих постійних страждань? У чому сенс усього цього? І чи існує шлях виходу з цього кола страждань і перероджень? Саме ці роздуми спонукали Сіддхартху продовжити свою духовну подорож, яка пізніше приведе його до просвітлення і зробить його Буддою. Сіддхартха почав свою подорож приблизно у 20 років, шукаючи глибше розуміння життя та страждань. Під час своїх мандрівок він зустрів аскетів, людей, які жили вкрай просто і відмовлялися від усіх форм фізичних насолод. Вони їли і пили лише стільки, скільки було необхідно для виживання, без жодних надмірностей. Ці люди не були одружені, жили без матеріальних благ і відмовляли собі в усьому, що могло принести задоволення. Сіддхартха вивчав аскетизм, що можна побачити на різних статуях, які зображають людей у стані крайньої простоти і стриманості. Він також зустрів людей, які займалися йогою, і ведичних філософів, що дало йому уявлення про ідеї, на яких базується індуїзм. Це пояснює зв'язок між індуїзмом і буддизмом. У будь-якому разі, незважаючи на те, що він наслідував цих аскетів і філософів, Сіддхартха відчув, що їхні методи не дали йому глибоких інсайтів, яких він прагнув. Він усвідомив, що їхній суворий спосіб життя і зречення насолод не могли дати відповідь на те, як впоратися з життєвими стражданнями або як жити праведно.
Сіддхартха також намагався поститися, сподіваючись, що це наблизить його до просвітлення, але швидко зрозумів, що це лише виснажує його. Голод не міг дати відповіді на його питання. Він усвідомив, що крайній аскетизм не є шляхом уперед. Сіддхартха зрозумів, що йому потрібно знайти інший шлях, баланс між надмірністю і зреченням, який приведе його до істинного розуміння життя і страждань. І справді, зрештою, він це робить. Під фіговим деревом, яке пізніше стало відомим як дерево Бодхі, Сіддхартха досягає своєї мети. Під час глибокої медитації, коли він сидів під деревом, зосереджений на своїх внутрішніх інсайтах, відбулося щось вирішальне. Він став Буддою, що означає просвітлений. Він досяг духовного стану, який називається нірвана. Нірвана – це не просто почуття спокою чи щастя, а стан повного звільнення від страждань світу, бажань і циклу перероджень. Коли Сіддхартха досяг нірвани, він усвідомив істину про життя і страждання, що можливо звільнитися від них, подолавши свої бажання та здобувши повне духовне прозріння. Ця вирішальна подія перетворила його з Сіддхартхи Гаутами на Будду, того, хто знайшов шлях до просвітлення і хто згодом поділиться цим шляхом з іншими, щоб допомогти їм також звільнитися від страждань. Що таке нірвана? Українською це також називається нірвана. Ви можете відкрити сьому сторінку у своєму зошиті. Отже, буддисти також вірять у реінкарнацію, що означає, що життя продовжується після смерті через перевтілення в нову форму життя. Але на відміну від індуїстів, які вірять у мокшу, воз'єднання з брахманом, універсальною душею, буддисти не вірять у це злиття. Натомість метою буддизму є досягнення нірвани, що означає звільнення, коли життя і перевтілення припиняються. Досягти нірвани означає звільнитися від самсари, вічного кола життя і перероджень. Буддисти вважають, що це означає припинення існування у світі, а не возз'єднання з чимось більшим, як брахман. Нірвану можна порівняти з погасанням свічки. Існування людини повністю припиняється, і вона зникає зі світу. Це повне звільнення від усіх страждань і бажань. Будда вчив, що це остаточна мета – досягти просвітлення і таким чином дозволити своєму світлу згаснути, щоб більше не перевтілюватися і не брати в матеріальному світі. Буддисти кажуть, що життя – це страждання. Людське життя постійно пронизане стражданням, тому що ми ніколи не буваємо повністю задоволені. Незалежно від того, чого ми досягаємо або що отримуємо в житті, ми завжди прагнемо більшого. Це вічне бажання утримує нас у самсарі, циклі життя, і заважає досягти спокою. Будда вважав, що для того, щоб людина відчула справжній спокій, усі бажання і прагнення мають зникнути. Саме бажання прив'язують нас до життєвих страждань і перешкоджають нашому звільненню. Але тоді виникає питання, як треба жити, щоб звільнитися від цих страждань?
Будда усвідомив, що ні крайній аскетизм, коли людина відмовляється від усіх фізичних потреб і насолод, ні життя в надмірностях і розкоші не можуть привести до справжнього спокою і просвітлення. Аскетизм, де людина відмовляється від усіх насолод, не спрацював для нього, і також життя, наповнене матеріальними задоволеннями та багатством, не зробило його щасливим. Натомість Будда знайшов середній шлях, шлях між надмірностями і крайньою бідністю. Цей середній шлях полягає в тому, щоб жити збалансовано, уникаючи крайнощів як у насолодах, так і в самозреченні. Живучи збалансованим життям, коли людина не керується бажаннями, але й не живе в крайньому зреченні, можна досягти спокою і поступово звільнитися від життєвих страждань. Це шлях, який сам Будда пройшов і якого навчав як ключа до просвітлення. Будда говорить, що все є страждання. Народження – це страждання, старіння – це страждання, хвороби – це страждання. Усі ці аспекти життя пов'язані зі стражданнями. Причина того, що всі людські переживання наповнені стражданнями, полягає в їхній минущості. Вони не тривають вічно. Що б ми не відчували, чи то радість, щастя або успіх, усе це зрештою закінчується, і це призводить до розчарування і страждань. Саме це усвідомлення миності життя Будда назвав причиною того, чому життя, яке ми живемо, наповнене стражданнями. Саме так, це страждання є наслідком наших бажань. Саме наше постійне прагнення до більшого є причиною страждань і зла в нашому житті. Будда вважав, що це наша жага і прагнення до змін, насолод і радощів спонукають нас рухатися вперед, але саме це робить нас нещасними. Ми постійно шукаємо щось нове, краще, і коли не отримуємо того, чого бажаємо, відчуваємо розчарування і страждання. Саме це постійне бажання, це Але це страждання насправді може припинитися. Будда вчив, що рішення полягає в тому, щоб вгамувати бажання, загасити нашу постійну спрагу до більшого. Однак це непросто, оскільки для того, щоб вгамувати свої бажання, необхідно мати повний контроль над своїми почуттями і внутрішніми спонуканнями. Це вимагає глибокої самодисципліни і розуміння того, як працюють наші почуття, адже саме через них ми сприймаємо світ і таким чином створюємо ті бажання, які утримують нас у стражданні. Оволодіння своїми почуттями та контроль над своїми імпульсами є центральною частиною шляху до подолання страждань і досягнення спокою. А як же досягти контролю над своїми почуттями і таким чином припинення страждань?
Шляхом до припинення страждань є восьмирічний шлях. Восьмирічний шлях містить 8 принципів або методів, які описують, як людина може жити, щоб вийти з кола перероджень, самсари. Це етичні моделі, які допомагають нам розвивати правильну поведінку і правильне мислення. Так само, як в індуїзмі, карма відіграє вирішальну роль і в буддизмі. Карма – це вчинки, які ми здійснюємо під час життя, і вони можуть бути або добрими, або поганими. Ці вчинки впливають на наше наступне життя і духовний розвиток. Слідуючи восьмирічному шляху, людина накопичує добру карму і може таким чином зробити кроки до звільнення від самсари та, зрештою, досягти нірвани. Восьмирічний шлях є дороговказом, що допомагає людям жити так, щоб розірвати вічне коло переродження і страждань. Отже, восьмирічний шлях полягає в тому, щоб мати правильне розуміння і правильні наміри, що означає бачити світ таким, яким він є, і завжди намагатися чинити добро. Це багато в чому стосується етики та моралі у всьому, що людина робить. Ось короткий огляд різних частин цього шляху. Правильне розуміння. Треба розуміти, що життя сповнене страждань і що їхньою причиною є наші бажання. Важливо бачити реальність такою, якою вона є. 2. Правильні наміри – мати добрі наміри. Це означає завжди прагнути добра і бажати іншим людям лише найкращого. Правильна мова – говорити правильно, не брехати і не обговорювати інших за спиною. Треба уникати слів, які можуть образити інших. 4. Правильні вчинки – робити правильні речі. Це означає ставитися до інших з повагою, не шкодити і діяти справедливо та доброзичливо. 5. Правильний спосіб життя – мати роботу або стиль життя, що не завдає шкоди іншим. Людина має заробляти на життя етичним шляхом і уникати роботи, яка приносить зло іншим, наприклад, насильство. 6. Правильні зусилля – спрямовувати свою енергію на правильні речі. Це означає розвивати позитивні якості і уникати негативних думок і вчинків. 7. Правильна усвідомленість – бути присутнім у теперішньому моменті. Потрібно бути уважним до своїх думок, почуттів і дій у повсякденному житті. Правильна концентрація – тренувати фокус через, наприклад, медитацію. Концентрація допомагає досягти спокою і глибшого розуміння життя. Якщо людина зможе дотримуватися цих 8 кроків і робити все можливе, щоб жити згідно з ними, вона врешті-решт може досягти нірвани, тобто просвітлення і звільнення від кола перероджень. Це і є велика мета буддистів – стати просвітленими і позбутися страждань життя. Крім того, важливими є доброзичливість, співчуття та радість за інших. Треба бути добрим до інших, піклуватися про них і радіти їхнім успіхам. Це важливі риси, які допомагають правильно жити і покращують самопочуття як самої людини, так і тих, хто її оточує.
Ми також маємо поговорити про монахів. Монахи відіграють важливу роль у буддизмі, і вони демонструють, як можна жити відповідно до вчення Будди. Вони намагаються жити так, як вчив Будда, і дуже ретельно слідують восьмирічному шляху. Монахи обирають відмовитися від життєвих зручностей, щоб зосередитися на своєму духовному розвитку. Їхні обов'язки можна підсумувати таким чином. Монахи повинні слідувати вченню Будди. Вони дотримуються дуже суворих правил, які називаються винаї, і ці правила регулюють їхнє життя від медитації до моральної поведінки. Вони також мають жити просто. Вони отримують їжу та інші необхідні речі завдяки пожертвам від людей. Це свого роду обмін, де монахи отримують підтримку, а натомість надають духовне керівництво і навчання. Велика частина їхнього завдання – допомагати іншим через навчання і бути прикладом для наслідування. Вони показують, як можна жити без бажань і страждань, і їхній спосіб життя покликаний надихати інших на духовний шлях. Ми закінчимо з образом. І як ви, напевно, знаєте з індуїзму, існує багато подібностей між індуїзмом та буддизмом, але ми коротко обговоримо, що їх відрізняє. Як індуїзм, так і буддизм поділяють думку про те, що істота не перестає існувати після смерті, а перероджується. Карма визначає, ким людина стане в наступному житті. У буддизмі восьмирічний шлях має велике значення в цьому контексті. Якщо людина дотримувалася восьмирічного шляху, вона перероджується як вища істота, а якщо ні, то як нижча. Коли людина досягає достатнього просвітлення, вона досягає звільнення, і тоді вона перестає існувати. Це як згасання світла життя, і людина більше не існує. Це велика різниця між індуїзмом і буддизмом. В індуїзмі вважається, що душа возз'єднується з брахманом, універсальною душею, тоді як буддисти стверджують, що коли людина досягає просвітлення та звільнення, it has step fall. Буддизмі. Завершуючи це відео, приділіть хвилинку, щоб зосередитися на списку ліворуч. Цей список висвітлює найважливіші ідеї, які вам потрібно зрозуміти. По-перше, важливо мати загальне уявлення про те, як виник буддизм, тобто що призвело до того, що Будда почав поширювати своє вчення. Подумайте також про реінкарнацію в буддизмі і про те, чим вона відрізняється від погляду індуїзму на перевтілення. Далі важливо зрозуміти, як буддизм ставиться до страждань і бажань, чому саме вони є основними причинами наших страждань і як ми можемо їх подолати. Не забудьте також переглянути важливі поняття, зазначені в описі відео. Наприклад, корисно знати про нірвану, золоту середину та восьмирічний шлях, оскільки вони відіграють важливу роль у буддійському вченні. Якщо щось здається незрозумілим, не соромтеся переглянути відео ще раз, щоб оновити свої знання. Діємо за перегляд, і коли будете нравиться блог більше, NXY, натисніть пудме, нині степсупор.